Всім доброго ранку! Сьогодні вирішила трішки розбавити свій контент із приготуванням їжі, зробити невеличке влогове відео. Стою на зупинці, буду їхати до своїх батьків, так як трішки насобиралася там робота, та й потрібно завести деякі продукти. Батьки живуть недалечко від нас, на окраїні, можна сказати, нашого міста, але то вже інший населений пункт. Хоча між нашим і їхнім населеним пунктом немає як такої границі, ні поля. Одне місто закінчується, починається їхнє село. Можна пішки дойти, можна на велосипеді доїхати, можна громадським транспортом, маршруткою міжміською, точніше міською, на крайню точку, а там трішки потрібно пройти пішки. Так як я сьогодні сама, хочу швиденько, дождуся зараз автобуса. Ось мій пакет стоїть на лавочці, хоча б не забутися. Нікого все рівно немає. Я буду одна пасажирка. Зараз підготую відразу гроші за проїзд і буду чекати автобуса. Виходжу на кінечній зупинці і тут трішки треба пройтися. Недалечко, але ж треба пройти, так як далі автобуси не їдуть. Це міські, вони курсують лише по місту. Сьогодні вихідна, погода гарна, ще тільки 9 ранку, ще, я думаю, встигну багато. Заплановано на сьогодні багато роботи. Недалечко від маминого подвір'я, ось на стовпі лелеки зробили гніздо. І вже, мабуть, воно 10 років, може й більше, я точно не пам'ятаю. Прилітають кожної весни, висиджують тут своїх діток і осінню відлітають. Ще поки що не прилетіли. Цікаво так спостерігати, коли вони прилітають, сидять у гнізді, потім з'являється там маленьке пташеня, потім воно теж учиться літати і відлітають вони в теплі краї. Коли вже вони прилетять? І саме цікаво, що прилітають же ж, мабуть, одні й ті ж самі, одна й та ж сама пара лелек. Вони знаходять місце, знають, куди їм потрібно повернутися, де їхнє гніздо, як вони орієнтуються, як вони знаходять його. Мені ще трошки дойти, і я вже буду на місці.
О, відкрито. Значить, мене чекають. І відразу до роботи на город. Потрібно садити часник, так як сусіди вже появилися на городі.
Тут три засіяні, да?
Угу.
А ти тут мені зробити
Густо садить чи рідко?
Кого?
Часник.
Це як посадиш, там так і буде. Да.
А потім і до цибулі дійшла черга. Так півдня і пройшло на городі. Робота весь час є. Тільки сонечко вже пригріло, свій двір, город, робота весь час знаходиться. Не стільки попрацювали, як втомилися. Хорошо, кажуть, коли є свій двір, город. Не знаю, кому хорошо, <laughs> кому не дуже. А так би сів і милувався б квітами, дивився б, відпочивав, якби не треба було ніяку іншу роботу робити. Ой, ще в робочій одежі, ще не переділась, не перезулася. Сіла, хочу показати вам, які красиві квіти. Це чия прийшла? Мурка. Мурка. Кс. Ти чия? Кс-кс-кс. Робота роботою, а обід має бути по розпорядку. Поїла смачного маминого борщика. Він у неї такий червоний, наваристий, дуже смачний. Я варю трошки світліший. Хліб мама дала, сметану, наїлася і буду збиратися додому. Хто як робить, так і їсть. Все, йду додому. Автобуса вже немає, прийдеться мені йти пішки, але нічого. Пройдуся трошки. Тут недалечко. Може, хвилин 40, смотря як буду йти. Зараз покажу вам ще з цієї сторони ось гніздо, яке велике.
Гарненько так, людей вже побіляно. Самому йти, звісно, скучно, якби з Ілюшею. Але ж в Ілюші сьогодні гурток, футбол, через то він зі мною не пішов. А ви бачили, як добувають сік із берези? Дірочку роблять, підвішують бутилочки, і воно там накапує. Хтось прям так активно взявся за березу. Я оце йду і думаю, що все-таки як добре, що ми живемо в квартирі. Тому що, щоб мати власний двір, треба дуже багато сили. Сили, енергії і бажання. Тут не скільки зробили роботи ми, як уже ноги не хочуть йти. Мені ще додому далеченько. Дійшла, залишилося вийти на поверх, і я вже вдома. О, Барні вже чує мене. Ще тільки зайшла в під'їзд, він вже гавкає. Ось такий мій вихідний день нарешті закінчується. Вже вечір. Буду відпочивати, а вам дякую, що провели цей день разом зі мною. До наступної зустрічі. Пока-пока.